Привіт, друзі! Вирішила поділитися з вами однією цікавою історією про страх і гумор. Як гумор врятував людину від страху. А саме це моя особиста історія, і коли я згадую, мені і смішно, і грішно, як то кажуть. Одного разу я знімала житло на краю міста, і воно було дуже прекрасним, і природа була прекрасною. Єдиний нюанс був, щоб дістатися з роботи туди, потрібно було проходити повз кладовище, на жаль. І на той момент в мене був дуже великий страх, тому що це страшно самому проходити повз старе кладовище, старий цвинтар, так? І особливо, коли це було вже ввечері. Як зараз пам'ятаю, була така досить похмура погода, туман. На мені в той момент був такий довгий білий кардиган в'язаний з капюшоном. І я розуміла, що мені потрібно швиденько дістатися, пройти цей шлях, дістатися додому. Вже темніло, були сутінки, і тут раптом за спиною я чую голос, досить такий низький, грубий голос.
А ти не боїшся тут ходити?
Всередині мене все похололо, я злякалася, і коли обернулася, побачила, що це просто якийсь чоловік проходив повз. І я навіть на нього розсердилася, що він реально мене дуже налякав. Я йому така у відповідь: а чого нас боятися? Одягнула капюшон, загорнулася в свій білий кардиган і пішла далі. Чоловік насторожився і швиденько побіг в іншу сторону. Досі не знаю, хто в той момент налякався більше. Та насправді наука підтверджує, що наш мозок працює таким чином, що якщо нам дуже страшно, то нам може допомогти в цьому почуття гумору. І воно нас реально рятує і перемикає з страшно на смішно. Тому можете спробувати.